Сьогодні надзвичайно приємна та важлива подія. Кожен з нас чекає цей день із трепетом у душі. Для випускників це надзвичайно відповідальне літо. Вони роблять свій вибір, який відкриває для них доросле життя. Я вам бажаю гарних успіхів на екзаменах. Я вам бажаю ніколи не жалкувати за той вибір, який ви робите. І я бажаю вам тільки успіхів і наснаги у вашому подальшому дорослому житті. Шановні учні, попереду майже 3 місяці свободи. Але бажаю вам провести ці 3 місяці із користю і з новими силами повернутися за шкільні парти. Шановні батьки, ви хвилюєтеся не менше сьогодні, аніж ваші діти. Але не хвилюйтеся, вірте у своїх дітей, вірте у те, що вони найкращі в світі. І я вірю в те, що так і є. Тому наснаги вам, здоров'я та терпіння. Шановні вчителі, я вдячна вам за ту роботу, яку ви робите кожного дня.
Дипломи та подарунки учням-переможцям обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Факел знань приймають Плетньов Олександр, переможця всеукраїнського та міського турнірів юних правознавців.
Бо не буває розвитку без знань. Палає хай натхненно.
Попереду у вас веселі канікули. У дев'ятикласників державна підсумкова атестація, а випускники, наші любі одинадцятикласники, які вже почали проходити зовнішнє незалежне оцінювання, продовжать іще до кінця червня. Але я всім бажаю, в першу чергу, міцного здоров'я. Хай вам щастить у всьому. Випускникам сили, віри в свої сили. Успіху вам!
Шкільний прощальний вальс.
Да, уже заканчиваю школу, представляете, прощаться надо. Печальненько немного, но с другой стороны, это и хорошо, что мы много чего увидим, вот. Ну, нет, это классно, вы смотрите, шарики, куча всего, это очень хорошо, это приятно. Я хочу поступить на архитектуру, строить дома большие и рисовать на них.
Наша родная 47-я, даешь ты нам силы и знания.
Дорогі гімназисти, а ваше свято триває. З літніх канікул. Щасти вам!
Сегодня выпускается 16 тысяч одиннадцатиклассников по всей Харьковщине. Проходят последние звонки в каждой школе, и мы благодарим учителей, которые вкладывают свое терпение, труд и любовь наших детей. Мы благодарим, конечно же, выпускников и, конечно, желаем им удачи. Сегодня большой праздник для всей Харьковщины и для всей Украины, поэтому вместе со всеми празднуем. Здрасте, ребята!
Ребята, у нас в гостях Юлия Александровна, губернатор.
Желаю вам всего самого-самого хорошего, солнечного, теплого лета. Мы можем гордиться нашими детьми, потому что уже второй год подряд мы занимаем самые лидирующие позиции по олимпиадам, национальным, и даже по Малой академии наук, и по международным олимпиадам.
Это итог учебного года, той работы, которую проводили учителя, родители, дети. Ну и, конечно же, как всегда, отрываем частичку себя вместе с нашими 11 классами. И весело, и, знаете, так грустно. Грустно, потому что знаю, что расстанемся, но знаю, что у них все получится.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.